Про головне на шістнадцяту годину двадцять дев'ятого грудня від медіагрупи «Об'єктив». У ніч на двадцять дев'яте грудня російські окупаційні війська завдали удару по енергетичній інфраструктурі Харкова. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у ранковому зведенні. Згідно з повідомленням, росіяни застосували іранські дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». Всього окупанти застосували тринадцять іранських безпілотників. Сили оборони України збили одинадцять із них. У Генштабі додали, що під прицілом критична інфраструктура міста. Нагадаю, двадцять дев'ятого грудня держава-терорист завдала вже десятий масований ракетний удар по енергетичній інфраструктурі України. Останній раз такий обстріл був шістнадцятого грудня. За інформацією головнокомандувача Валерія Залужного, протиповітряна оборона України знищила п'ятдесят чотири російські крилаті ракети із шістдесяти дев'яти запущених ворогом. Систематично Р Ф атакує енергетичну інфраструктуру України з десятого жовтня. двадцять дев'ятого грудня вранці під час ракетної атаки армія Р Ф вдарила по Харкову чотирма ракетами С триста. Про це повідомив начальник харківського гарнізону Сергій Мельник. Одночасно з ракетними ударами росіяни розпочали обстріл Вовчанська із систем реактивного залпового вогню, додав бригадний генерал. Нагадаю, що приблизно о дев'ятій ранку у Харкові було чути чотири потужні вибухи. Перед цим в області оголосили повітряну тривогу. За даними користувачів соціальних мереж, обстріл Харкова вівся із території Білгородської області. Майже одразу після вибухів прес-служба харківського метрополітену повідомила, що рух поїздів припинено. Приблизно за годину рух лініями метрополітену було відновлено. Також у Харкові у штатному режимі працює весь громадський транспорт, повідомили у міськраді. Служба безпеки України затримала на Харківщині колаборантів-залізничників, які допомагали перекидати російську армію в Україну. Зловмисниками виявились колишні працівники регіональної філії Укрзалізниці, які на початку повномасштабного вторгнення підтримали російських загарбників. Під час окупації регіону вони приєднались до лав місцевої окупаційної адміністрації. Там їх призначили керівником та його заступником виробничого підрозділу, створеного агресором Куп'янської калійної машинної станції. На цих посадах колаборанти сприяли перекиданню залізницею військової техніки, озброєння та боєприпасів з території Р Ф до тимчасово захоплених районів Харківщини. Після звільнення регіону співробітники С Б У встановили місце знаходження і затримали зловмисників.
У Коломацькій громаді Богодухівського району вирішили позбутися радянсько-російської спадщини та перейменували низку топонімів, пов'язаних з ер еф та ес ер ес ер. Відповідне рішення ухвалили на сесії Коломацької селищної ради. Про це повідомляється на сторінці О Т Г у Фейсбук. Низці топонімів повернули історичні найменування, надали вулицям імена людей, які зробили вагомий внесок у розвиток громади або пишуть історію незалежної України. Громада позбулася вулиць першого травня, Льва Толстого, Дем'яна Бєдного, Чернишевського, Глінки та Маяковського. двадцять восьмого грудня на Харківщині під час виконання бойового завдання загинула двадцятивосьмирічна медикиня добровольчого підрозділу «Хартія» Владислава Черних. Про смерть дівчини повідомила прес-служба Національного фармацевтичного університету, де Владислава була аспіранткою. Її батько Валентин Черних є почесним ректором цього університету. Вічна пам'ять і слава Владиславі Черних, українській захисниці, яка виборювала майбутнє батьківщини, написали на офіційній сторінці університету у Фейсбук. Це були головні події на шістнадцяту годину двадцять дев'ятого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».